Ми транслювали урочисті заходи з нагоди Дня Збройних сил України, який відзначається сьогодні. Це спільне свято для всіх родів військ. Саме шостого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року український парламент ухвалив закон про Збройні сили України. Ну а сам День Збройних сил України почали відзначати з дев'яносто третього року. Ця дата тісно пов'язана з подіями тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, тобто періодом української національно-визвольної боротьби. Саме Збройні сили України нині захищають нашу свободу і незалежність. Згідно з опитуванням, їм довіряє дев'яносто один відсоток, дев'яносто один з половиною відсотків опитаних громадян.
Ви там, де нестерпно, де боляче, де кров і смерть. Для нас ви гордість та жах для ворогів. Ви встаєте, коли інші падають, і йдете вперед, коли інші тікають. Ви тримаєте лінію, не просто лінію фронту, а лінію життя, нашого життя. Сьогодні День Збройних сил України. Телеканал «Прямий» від імені кожного працівника та глядача висловлює вам безмежну вдячність. Ви воюєте, щоб ми могли жити, а ми маємо жити так, щоб бути вартими вашого подвигу. Слава Україні! Героям слава!
В ефірі «Репортер». Інформація останньої години. Пошкоджено двадцять п'ять житлових будинків. Протягом доби російські війська обстріляли чотири населені пункти Донецької області, скинули авіабомбу ФАБ двісті п'ятдесят на Лиман. У Мирнограді внаслідок російського удару є руйнування у промисловій зоні. Також авіабомбою окупанти атакували село Багатир. У повітряних силах попереджають про загрозу ударних безпілотників із півночі. Із Сумщини рухаються на південний захід. Ударними дронами ворог атакував українські області. І цієї ночі тридцять два ворожі дрони збила наша П П О під час атаки. шістнадцять локаційно втрачено, ще два вийшли в напрямку Білорусі. Про це повідомили у повітряних силах. Загалом окупанти запустили по Україні п'ятдесят три шахеди і безпілотники інших видів. Протиповітряна оборона працювала у шести областях. Через падіння уламків збитих дронів у двох районах Київщини пошкоджено вісім приватних будинків, гараж і господарську будівлю. В оселях вибиті двері, вікна, пошкоджені фасади і покрівлі. Про це повідомила обласна влада. Падіння уламків також фіксували в Києві, але без серйозних руйнувань і потерпілих, зазначили у міській адміністрації.
Десять разів відночі росіяни обстріляли прикордоння Сумщини. З артилерії ворог вдарив по Краснопільській громаді, Великописарівську та Середино-Будську атакував дронами. Внаслідок вчорашніх обстрілів в області пошкоджено дві багатоповерхівки, тридцять п'ять приватних домоволодінь, автомобілі, лінії електропередач. Протягом доби під вогнем окупантів опинилися двадцять три населені пункти регіону. Російський шахед влучив у приватний будинок у Крюківці на Чернігівщині. Поранено чоловіка. Про це повідомили поліції. Там показали наслідки ворожої атаки. Окупанти вдарили по регіону ввечері. Потерпілого госпіталізували. Сьогодні зранку російська армія обстріляла Комишани на Херсонщині. За інформацією обласної влади, внаслідок атаки поранено сорокап'ятирічного чоловіка. Його ушпиталили. Напередодні росіяни поранили в області шістьох людей. Ворог обстріляв десять населених пунктів регіону. Пошкоджено багатоповерхівку, вісім приватних будинків, понівечені кілька приватних автомобілів. Дев'ять населених пунктів за добу обстріляли росіяни на Запоріжжі, гатили з реактивних систем залпового вогню та артилерії, запустили понад двісті п'ятдесят безпілотників різних видів. Під вогнем окупантів опинилися, зокрема, Гуляйполе, Мала Токмачка, Новодарівка та Новоандріївка. Надійшло сім повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали. сто вісімдесят вісім бойових зіткнень за добу зафіксували на фронті. Більшість атак відбулося на Покровському, Курахівському та Времівському напрямках. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу. Окупанти намагалися просунутися на Лиманському напрямку, штурмували на Краматорському та Торецькому. Сили оборони відбивали ворожі атаки на Харківському та Куп'янському напрямках, а також на Оріхівському і Придніпровському.
На Покровському напрямку наші захисники зупинили сорок штурмових і наступальних дій агресора. На Курахівському напрямку сили оборони відбили п'ятдесят атак. На Времівському напрямку противник здійснив тридцять сім штурмів наших позицій неподалік Костянтинопільського, Розливу, Сухих Ялів, Макарівки та Новодарівки. Ворог активно задіював авіацію для ударів на напрямку.
п'ятдесят три солдати на кожному квадратному кілометрі втрачала Росія під час просування українськими територіями та в Курській області. Про таке повідомляє Інститут вивчення війни. Намагаючись досягти тактичних успіхів на Донеччині, росіяни не рахували втрат у живій силі. Аналітики кажуть, російська армія лише впродовж листопада втратила майже сорок шість тисяч осіб. А з вересня по листопад загальні втрати ворога сягнули майже сто двадцять шість тисяч осіб. Військова допомога та масштабні нові санкції проти Росії. Про таке пообіцяли в Білому домі Україні, повідомляє Guardian. Радник Байдена з національної безпеки С Ш А Джейк Салліван заявив, що до середини січня наступного року С Ш А нададуть Україні сотні тисяч додаткових артилерійських снарядів, тисячі ракет та сотні одиниць бронетехніки.
Крім того, офіційний Вашингтон обіцяє навчати нових солдатів на об'єктах за межами української території. Ці заяви пролунали на тлі практично остаточної домовленості про виділення двадцяти мільярдів доларів кредитних коштів, які погасять за рахунок заморожених російських активів. Санкції, які мають запровадити найближчими тижнями, покликані ускладнити можливості Росії продовжувати військові дії і посилити позиції України за столом переговорів. На такий крок Білий дім пішов трохи більше як за місяць до інавгурації Дональда Трампа. Захід має показати Путіну свою силу і забезпечити перемогу України. Про це сказав п'ятий президент Петро Порошенко під час спеціальної панельної дискусії форуму Міжнародного демократичного союзу у Вашингтоні. Лідер Європейської солідарності застеріг від ілюзій, ніби Москва вже готова до переговорів. Петро Порошенко переконаний, російський диктатор не зупиниться, і він розуміє лише мову сили.
Ми не повинні втрачати час.
Waste the time. We shouldn't waste the territory.
Ми не повинні марнувати територію.
We shouldn't waste the people.
Ми не повинні марнувати людей. І в цій ситуації,
And with this situation, for making Ukraine stronger, we need to deliver state-of-the-art, most modern weapons, including air defense, including radio-electronic warfare system, including the unmanned drones, including state-of-the-art technology, because war in Ukraine in year two thousand twenty-four is completely different, not only with the year two thousand fourteen, but also with the year two thousand twenty-two.
щоб зробити Україну сильнішою, нам потрібно постачати найсучасніше озброєння, включаючи протиповітряну оборону, включаючи системи радіоелектронної боротьби, включаючи безпілотні літальні апарати, включаючи найсучасніші технології. Тому що війна в Україні двадцять четвертого року зовсім інша, в порівнянні не тільки з дві тисячі чотирнадцятим роком, а й з двадцять другим роком.
And we together should.
Нові парламентські вибори та звільнення всіх політично ув'язнених і затриманих під час протестів. Грузинська опозиція висунула владі свої вимоги. Чотири опозиційні партії, які пройшли до парламенту, і надалі відмовляються визнавати результати виборів. В Україні вже понад тиждень тривають протести. Напередодні в Тбілісі знову відбулися мітинги на підтримку євроінтеграції. Восьмий день акції минув без силових розгонів. Найближчими днями президент Франції Еммануель Макрон обіцяє призначити нового прем'єр-міністра. Про це він сказав у зверненні до народу після того, як французький парламент відправив у відставку попередній уряд. Макрон також відповів на заклики депутатів піти у відставку. Каже, що залишиться на посаді президента до кінця свого мандату з травня дві тисячі двадцять сьомого року.
C'est pourquoi je nommerai dans les prochains jours un Premier ministre.
Найближчими днями я призначу прем'єр-міністра.
Je le chargerai de former un gouvernement d'intérêt général, représentant toutes les forces politiques d'un arc de gouvernement qui puisse y participer ou à tout le moins qui s'engage à ne pas le censurer.
Я доручу йому сформувати уряд загального інтересу, який представлятиме всі політичні сили, які можуть брати в ньому участь, або принаймні зобов'яжуться не відправляти його у відставку.
Et ces consultations et former un gouvernement resserré à votre service.
Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого, стежте за оновленнями і Павла Рольника, і Христину Чернегу дивіться далі.